Сьогодні ми можемо відзначати дуже визначний день, тому що наші ЗСУ знищили 50 тисяч ворогів. 50 тисяч – це дуже велика кількість. Які особисто в тебе відчуття?
Знаєш, в мене змішані відчуття. З однієї сторони, я розумію, що на 50 тисяч тих, хто прийшов палити нашу землю, стало менше. В результаті вони самі змішалися з цією землею, тому що російська ж влада, вона не забирає з території України тіла загиблих своїх військовослужбовців. Але водночас я розумію, якою ціною це все відбувається. Я розумію, що і з нашої сторони є втрати. І на відміну від Російської Федерації, як кажуть в них, баби нарожають іще, можемо повторити. Вони закладають, до речі, за моєю інформацією, я бачив документи, вже в цьому році 50 тисяч вони тисячам сімей компенсують за втрату кормильців кошти. І на наступний рік закладають на точно таку ж кількість в державному бюджеті. Ця вже інформація стає публічною. Тобто вже в них загинуло 50 тисяч, вони планують, що ще загине 50 тисяч в наступному році. У нас абсолютно інший підхід. Українська влада і командування, воно ставить найбільшим пріоритетом це людське життя і життя кожного військовослужбовця. Тому ми можемо говорити тільки про те, що ми пишаємося цими всіми цифрами, тими результатами. Це наближає нас до перемоги, але ми водночас з цим повинні і пам'ятати, якою ціною це все відбувається, і пам'ятати тих, хто дає можливість нам прокидатися кожного ранку, пам'ятати, пишатися ними і ніколи не забувати. Тобто це найголовніше зараз. Війна продовжується, але я впевнений, що ми набагато розумніші, ми розуміємо, в чому цінність кожної людини, в чому цінність взагалі держави, тому що держава – це люди, а не так, як Російської Федерації люди заради держави живуть. Тому ми обов'язково переможемо.